Всім привіт! Щойно мені попалося досить таке інтерв'ю, верніше, даже не інтерв'ю, а заява про злочин, про корупцію в військовій частині А2802 26-ї бригади. Це морська піхота. Морська піхота колись була сама елітна, елітна бригада. Щоб туди попасти, треба ще мати якісь зв'язки по блату, щоб мати честь боронити Україну. І ця жінка, кухар, такі речі розказує на камеру, заявляє про злочин з іменами, що це просто важко в те повірити. Зараз я вам про все розкажу. Значить, вона, як я сказав, вона працює кухарем. І по документах в неї 200 чоловік годується, а по факту вона годує лише 20. От 20 людей їдять, а по документах 200, тобто розкрадання в 10 разів. Вона <coughs> відповідальна за от продукти, за приготування їжі, але її навіть ніхто не пускає на склад. Завжди на склад ходить якась людина до командира, да, і приносить продукти. Вона поняття не має, що там робиться на тому складі. Це інший факт корупції. Потім вона також заявляє, що також волонтери, люди з сел передають різні там передачі, там сало, ковбаси, м'ясо. Каже, те все крадуть. Крадуть люди м'ясо, що ви передаєте з дому копчені, це все сальце, шмальце, все командири крадуть. Крадуть, і що з ним роблять, незрозуміло, що чи перепродають, чи самі споживають, чи кормлять свої сім'ї відгодовані, незрозуміло. Але те, що крадуть, то це факт. І жінка ця вже сита по горло, і вона вже хоче уйти, і вона про це заявляє. І їй погрожують, погрожують фізичною розправою. Ми тебе тут знищимо. Також вона зазначає, що в неї був один однодумець, який заступився і також повстав проти цього свавілля. І його так залякали, так залякали, що в нього вибору не було. Або на м'ясо буде знищений, або в СЗЧ, самовільне залишення частини. І все. І вона, друзі, через суд домагалася, щоб її перевели з цієї частини в іншу частину. І вона перейшла, тому що командування не відпускало її, тому що це свідок злочинів. І рано чи пізно вона може свідчити про ці всі злочини, що вона, власне, і зробила зараз. І вона через суд перевелася в іншу частину.
І ось цей вже командир, в якій вона була, її подав в СЗЧ, що вона, мов, втекла. Хоча в неї є рішення суду. А він каже: "А мне похрен всі ваші судді, мне похрен все, що это, я здесь начальник, я здесь Бог", як він називає. Ось таке, люди, свавілля відбувається. Також вона вказує факт, що там дуже і дизель крадуть. Но вона не каже, що вона не має до того відношення. Свідчити вона це не може. Вона лише свідчить те, що вона безпосередньо бачить і є свідком, безпосередньо в тому, в чому вона брала участь. Да, кормила 20 людей, а по факту мало би бути 200 по документам, бо вона має доступ до цих документів. І якось так, друзі, таке все відбувається. Повне відео інтерв'ю у мене є в телеграм-каналі. Переходьте, дивіться. Тому що, я вам скажу чесно, YouTube і TikTok останнім часом такі речі не пропускає. Не знаю, хто це банить, хто це, але вони дуже-дуже ругаються на такі речі. І також, друзі, вона заявляє, що колись елітна бригада, в якій служили потужні хлопці, які гори звертали, зараз там залишилися самі алкоголіки, наркомани і ось такі казнокради, крадії, каже. З тої бригади вже нічого не залишилось. І по документах в них там 200 чоловік, а по факту ось то, що по факту. Туди, щоб копнути, там можна такого накопати, тому що цих 200 чоловік, я більше ще впевнений, вони ж і зарплату отримують. По документах то ж 200. Якось так, друзі, підписуємося на канал, ділимося, думаємо. А правоохоронні органи, зверніть увагу, всі дані є, відео є, і привертайте публічно, публічно судіть таких ворогів українського народу. Публічно їх арештовуйте, публічно знімайте відео, як ви їх в кайданки арештовуєте, як їх в буцегарню кидаєте, як вони там, ось такі відео знімайте. Тоді й буде мотивація, тоді, може, ще хтось піде, хтось десь щось захищати. А ні, оце дивитися, що відбувається зараз. Зараз кажуть, що без проблем можна купити ящик тушонки військової за 1500 гривень, чи форму, яку хоч, теж без проблем. Продають все.